Добрий день, гори, ліс і поля. Добрий день, моя дітвора. Щастя вам і долі. Розпочався день, прокинулась земля, і пісеньку веселу у полі вітер співа. А про що саме пісня, ви дізнаєтесь, як послухаєте загадку. Є там сцена, і куліси, і актори, і актриси, і афіша, і антракт, декорації, аншлаг і, звичайно ж, прем'єра. Здогадалися, напевно? Так, це театр. 27 березня – Міжнародний день театру. Слово «театр» грецьке, бо саме в Греції були перші вистави. Театр – це чарівний світ, де казка стає реальністю, де оживають і сходять зі сторінок ваші улюблені герої, де чудеса – це звичайна справа, де добро завжди перемагає зло. Тож, діти, в день театру на вас чекає цікава казочка, але спочатку пропоную вам з'ясувати, яких певних правил потрібно дотримуватись у театрі. До театру поспішай і правила поведінки запам'ятай. На виставу треба приходити завчасно, щоб устигнути здати одяг та знайти місце в залі. Проходити по ряду до свого місця потрібно обличчям до глядачів. Як правило, до театру одягаються святково. Не можна до театру брати із собою їжу, це не естетично. Якщо ти взяв бінокль, то розглядай акторів, а не глядачів. Якщо вистава вам не подобається, то зал можна залишити під час антракту або перерви. Некультурно під час вистави розмовляти. Тепер правила ми знаємо і казочку переглянути поспішаємо. Я пропоную вам переглянути українську народну казку «Івасик Телесик». Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей немає. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вируби там мені деревинку та зроби колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забава. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить.
Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише та й пісеньку співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, і з ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці, а з тієї деревинки став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синочка Телесиком. Росте той синок та росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішуються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник, спустили його на річку, сів туди Телесик. Він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, сину, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати і принесла до берега. Кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти і пити». Телесик почув: ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати Телесика кликала. Прийшла до берега та давай гукати товстим голосом. «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити». А він чує, тож нема моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, і човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла з берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати і понесла до бережка, та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити». Він почув: ближче, ближче, човнику до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія Тим часом приходить знов і товстим голосом кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув вісельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти і пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені мати їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Носить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючка Оленка, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та ми будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він каже: коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Ні, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може? Ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи, як, каже Телесик, бо я не знаю. Вона почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч і заслонив піч, затулив її, а сам замкнув хату, зліз на явір та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючка Оленко, відчини. Не чує. Зміючка Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються на траві, покочуються. Покачуся, повалюся, Телесикового м'яська наївшись. А Телесик з явора.
Покотіться, поваліться, оленичиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову з явора: Покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. А воно знову: що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Коваль, коваль, скуй нам такі зуби, щоб отого явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали гризти, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крила та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хорошо походити. А гуси кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть явір, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крила та понесіть до батенька, а в батенька є і їсти, і пити, ще й хорошо походити. А вони йому і кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Вони, змії, його гризуть і гризуть. А ще летить табун гусей. Телесик їх просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крила та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, і ще й хорошо походити. А ці гуси кажуть: нехай тебе задній візьме, та й полетіли. Сидить сердечний Телесик на яворі, от-от доведеться пропасти, коли це летить собі одне гусеня. Відбилась, на силу летить. Телесик до нього: гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. От воно каже: сідай, та й ухопило його за крила. А змія за ними чи не вхопило його, женеться, та таки не здогнала. От гусеня принесло та посадила Телесика на причілку з надвору. А само ходить по двору і пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесник з надвору: а мені?
То це вона знову виймає пиріжки та й каже: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені?" Вони й почули. Що це? Ти чуєш, діду? Щось наче гукає. Так, каже дід, мабуть, так учувається. То знову баба: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А мені, з причілку каже Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку Телесик сидить. Вони тоді з хати повибігали та вхопили його, та внесли до хати, та такі раді. А гусенятка ходить по двору. І мати побачила. Ой, гусенятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас би не був". От вони нагодували його, напоїли і під крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Ось, малята, і казочці кінець, а вам, діти, гарного настрою. У казках герої мудрі, добрі, хоробрі. У казках добро завжди перемагає зло. І ви такими будьте. В театр завітайте і вистави перегляньте. І ще я пропоную вам, малята, казку показати і фото нам обов'язково надіслати. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.